Ну так, всім хай. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт світ, в якому я ще не розвивався. Я швиденько все зроблю. Оп, так. В принципі, норм. Я не норм. Зменшуємо. Ну так вже норм. Я чуть заспавнив скриню бонусів. То це як завжди не дуже такі хороші. Знову ж таки не дуже хороші. Знову таки не дуже хороші лутічки. Лутячка тут погана, по-моєму. Скриню, пожалуй, ми забираємо. Ми заспавнились на ось такому острові. Я спеціально тут обрав всі, щоб острів виживальний був. До речі, я цей острів вже знімав YouTube Shorts. Майже безлюдний. Щоб ви думали, я не буду це разу. Ось зразу тічки мої лутічки. О. Короче, я тут дуже дуже. Я палець не тримав. Я палець не тримав. Ей, що мене підвисає, коли я знімаю? Чого мене підвисає? Пожалуй, я буду тут жити.
Ей! Тут все на У мене звук на максимум виключений. Да-да, на максимум. Що за? Оп, сундук. У нас тут є сундік. Сундучок. Сундучела. Піду я провірю дещо. Вона що, так швидко постирала? Думаю, тато нічим не буде мені мішати в зйомці.
Ну, незламність один це прямо дорогі чари. І ну ви подивіться, як вона швидко копає. Коли вона буде майже зламається. То от. Я його так швидко витрачаю, що навіть. Ох, ё-моё, там стрьомно.
Знов. Привіт. Воістину воскрес. Що ти?
Короче, той, хто напише в коментарях "Христос воскрес", тому я відпишу "Воістину воскрес". Ідеально. Ні, ну просто начало виживання в Майнкрафт моє ідеально.
Десять.
Ні, ну прям ідеал.
Ну, ми поїхали, Пашківку побули.
Чухається все. Ё-моё, потрібно куда-то виселиться.
А ми цей. Я Десь з бабою говорю, піди десь туди. Трошки свекрухи побули з півгодини, тоді поїхали до баби.
І так. Це що було?
Нині в школі нема чи онлайн?
І так.
Та нічого нема вже.
Мені якщо мені якщо вдасться зробити так, щоб у з'єднувати.
Ну як, питається, що є урок, але просто вихідний. Мені клієнти зранку теж зробили вихідний.
І так.
Може, закриють раніше. А вона каже, може, і в три закрити. Ми то нині їдемо до свекрухи, як хочеш, їдь з нами. Що що? Ми їдемо десь на сім до свекрухи. Та ні, не хочу нікуди, бо якщо є можливість, то лучше.
Е-е-е.
Добрий день. Добре, моя Люба, тепер все на бачення. Ага, давай.
Так, ти можеш там не говорити? Лін.
М. То ти йди в спальню туди мою, закрий двері, там ніхто не буде заважати.
Так. Після того, як у мене зламається кайло, я її, а після того, як у мене майже зламається кайло, я його в печки переплавлю і получу ще один халявний нагетс. Ладно. Так, все. А останнє, що лишилось, щоб селянин. Ей, селянь! Ей, селя. Селянина. Ти куди піднімаєшся то? Селян. Я вів селянина в Майнкрафт гіпноз.
Ох, і сам виправив гіпноз, як так вийшло. І зламав просто під ним блок, який він ходив. <coughs> А от що він бачив. Пам-пам-пам. По-моєму, десь піч надо, надо поставити. Не ставте піч біля матеріалу, яке може, який може згоріти. Да уж у мене немає. Все, селян. <coughs> Не ставте піч там, де воно може загорітись.
Давайте я буду дзвонити, піти в другу кімнату.
Сорі за те, що багато голосів на камеру попадають.
Що робиш? Куди їдете? Зараз куди хочеш. Так і дали вихідний чи ні? Чи додому робити? Да? А, ну, мені так
Не ставте пічки там, де вони можуть загорітись.
Вечір.
Зробіть це.
А ранкові то так
Це є мало того, що буде не гарним, так ще й вам і так вам
Там
готуйте. Зробіть це.
Я знаю, що десь в цьому селі є компас. Але мені потрібно видати себе за нового, щоб... Oh, yes! І видати того. І все, біжимо. Біжимо швидко сюди. І прив'язуємо його ні до чого. Ось це, це, це. Вітаємо в моєму будинку. Ви зможете радісно поскакати на кроваті. Ви зможете прив'язати компас. Він завжди буде показувати сторону вашого будинку. Та й усе. О, буду організувати компасу. Ну і якщо ви відправитесь в дальнє плавання, він все одно зможе показувати вам. Обов'язково назвіть світ так.
Якщо не хочете постійної тренди. Да-да. Якщо не хочете постійно трендіти, то що ви загубили світ. А де я не більше? А за каку живав? А не больше больше ай. Ну-ка, я костачував. Так погнав. І так, аж вам дещо хочу показати. Дивіться, які пасочки є у нас. До побачення.